Так, і ви, куми, також. Склалися такі обставини. Всі мене чують дуже добре. Не зрозумійте мене якось неправильно, але ж, користуючись можливістю, я хочу, звичайно ж, привітати нашого іменинника. <laughs> Звичайно ж, привітати нашого іменинника. Але склалися обставини, що я на даний час в дуже великих і широких пошуках квартири. Тому, можливо, в когось якась інформація.
Можешь тут оставаться.
Дайте мені шпакльовки, я тут все перешпаклюю, буду жити. Є якась інформація про однокімнатні квартири. Буду дуже радий вашої допомоги.
Купівля чи оренда?
Мій є адвокат, а також є маклер мій, є слон Холбататий. Ось. Всі знаєте його.
Але його ловіть, коли він тверезий.
Ігор, Ігор, ти купити?
Звертатися до 15:00, бо далі немає.
Ігор, Ігор,
Ігор,
Так.
ти купити чи ти зняти?
купити?
Ні, я зняти хочу квартиру. Я хочу зняти квартиру.
Хорошо.
От.
Мотайтесь. Ваш красный, ваш синий.
Вартість.
Дякую за увагу.
Орієнтовна вартість.
Цена вопроса, блядь.
Да, ціна вопроса.
Я розглядаю всі пропозиції.
Конверт у тебя?
Левою.